Блять, будинок, а потім оце сіре стоїть хрен зна скільки. Рік, два, три, п'ять років. Отаке сіре, отаке негарне стоїть. Взяли гібкий клінкер під кирпич в пленочки, щоб не замастити цей, цю пленочку, приклеїли, шви замастили, як на плитки, затерли тако просто собі. Все, здерли пленочку і виходить будинок під кирпич. Тобто ось так само буде виглядати. Тільки тут у нас є білий кирпич, там червоний, жовтий, да, а кольорова гама гібкого клінкера величезна абсолютно. Оцей листок — це пів квадратного метра, тобто два таких листка іде на квадратний метр. Квадратний метр з плівкою, кольорова гама саме з плівкою, там близько десь двадцять п'ять різних кольорів, різних відтінків. Там і жовтий, сірий, червоне, яка хочеш, люба голубая, скажімо так. Е, ціна за квадратний метр лише п'ятсот, е, п'ятсот сорок гривень, от саме буде з плівкою. Тобто ось так, ти береш його, клеїш, хоч тут як хочеш його мастиш, там грязними руками береш, він тебе буде ідеально чистий. Потім ти все затер, плівочку здер просто, і в тебе виходить красота. Всі контакти в шапці профіля для заказу.